Сьогодні у Луцьку сталася аварія за участі двох автомобілів. За словами свідків, які не захотіли називатися, це сталося близько 15-ї години. Автомобіль Volkswagen Caddy жовтого кольору виїжджав із вулиці Зацепи на Конякіна, по якій рухався автомобіль BMW чорного кольору. Як бачимо, наслідки цієї аварії: обидві машини від зіткнення зараз розбиті, пом'ято передню частину обох легковиків, спрацювали подушки безпеки. Один із чоловіків, це водій автомобіля Volkswagen, був зажатий в машині і, за словами Владислава Самойленка, інспектора Луцького райуправління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області, його довелося вирізати, щоб дістати із машини. Як розповів керівник Центральної оперативної диспетчерської обласної служби екстреної медицини Станіслав Ліннік, госпіталізували двох людей через цю аварію. Одного до обласної клінічної лікарні, іншого до Луцької міської клінічної лікарні. Який стан людей наразі невідомо. На місці працює поліція, слідчий. Коментувати ситуацію поліцейські відмовляються. У якому стані перебували водії на момент аварії, наразі також невідомо. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.